Три міхи хитрощів. Якось восени біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. "Добрий день, їжаче небораче. Ходімо зі мною до саду їсти винограду", каже лисичка. "Здорова була, лисичко, сестричко. А чи не кислий ще виноград?" Відповів їжак із сумнівом. "Та де там кислий?" Розповідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо, наїмося. "Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, силиць понаставляв, ще зловлюся. "Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка, у мене є три міхи хитрощів. То вже я не я буду, коли тебе з сільця не визволю". Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик! Лисичка ступила необережно та й зловилася в сільце. Смикнула раз, смикнула другий, не пускає сільце, держить за ногу. "Ой, їжачку, братику, кричить лисичка, рятуй". "Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три мехи хитрощів і рятуй себе сама. "А де там мої міхи?" Репетує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. "Бачиш, скакала я через річку, і всі три міхи урвалися і впали в воду. Їжаку, братику, може, у тебе якась хитрість знайдеться?" "У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи, лапки від себе відкидай і попускай духу, як тільки можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже не жива, та й викине за пліт". Послухала лисиця їжакової ради, причаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її, та аж носа затулив. "От шкода, промовив, не був кілька день коло сільця. А тут бач, яка гарна лисиця зловилася, та й вже й псуватися почала".
Що тепер з нею за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. Він вичепив лисицю з сільця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, аж у бур'янах зашелестіло. Минуло кілька днів, і знов біжить лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко-сестричко, відповідає їжак. Ходімо зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Що там? У мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюсь. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик, їжак неборак якось не додивився та й спіймався у сільце. О, лисичко, сестричко, закричав бідолаха, спіймала мене сільце і не пускає. Ану, добивай свої три міхи хитрощів і осволяй мене із зашморгу. Ой, небоже, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвалися і булькнули у воду. А то вже, видно, така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, втираючи сльози з очей. Прощаю тобі від всього серця. А йди, лисичко, сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Хоча лисиці було не до смаку їжака обіймати, та що ж, коли неборак на смерть лагодиться, як же йому не волитися в останню волю? Нахилилася лисичка до їжака, щоб його обійняти, а їжак її зубами за горлянку тільки клац, ухопив і держить. Що вже лисиця не крутилася, вертілася, що вже скавучала і плакала, їжак держав її, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймав сільце і держить лисицю за горло, він розсміявся, забрав лисицю, а їжака відпустив на волю.